Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфрезу по металу типу L, яка має закруглену конічну форму діаметром 6 мм з хвостовиком діаметром 6 мм. Борфрези типу L ще називають шарошки за свою мініатюрність та продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталі від залишки зварки варки і ржі. Борфризати складаються з двох частин: з хвостовика та робочої частини. Робочі частини виготовлена з твердого сплаву. Ця частина має закруглену конусну форму та перехресну насічку, що дозволяє обробляти будь-який тип металів. Хвостовик виготовлений із вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший за робочою частиною. Кріплюється між собою робоча частина та хвостовик методом спаювання між собою. Твердосплавна борфреза має наступні характеристики. Діаметр хвостовика 6 мм. діаметр ріжучої частини 6 мм. Довжина ріжучої частини 16 мм. Загальна довжина борфрези 61 мм. Кут конуса робочої частини 20 градусів. Така борфреза – це ідеальне вирішення питання для робіт у важкодоступних місцях деталі. Перекресна насічка на твердосплавній борфрезі дає можливість працювати всі. Робочою частиною, а її форма забезпечує максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструмент такого типу встановлюють у ручний інструмент типу дрелі або опнеомашинки, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах. Попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо не підібрати. Ось асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.ua, де ви можете також формати своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю. Проконсультують вас за вказаним контактним телефонами. Доставку ромо будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.